Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Ґ. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Який спільний звук мають ці слова? Так, правильно, це звук Ґ. Якою буквою позначається цей звук на письмі? Так, буквою Ґ. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Кого ви бачите на малюнку? А де знаходиться дівчинка? Так, дівчинка знаходиться на ганку. Чим вона займається? Так, вона п'є чай. Яка пригода з нею сталася? Так, ми бачимо, гава вкрала в дівчинки шматок сиру з тарілки. Як відреагувала дівчинка на крадіжку ворони? А як би ви вчинили в подібній ситуації? А чи доводилось вам бачити, як ворони добувають їжу собі? Доберіть слова з буквою Ґ. Пригадайте ці слова, які ми з вами вивчали. Давайте нагадаємо. Гудзик, ганок, гава, гець, ґрунт. Ну, а тепер скажіть, що зробила гава? Відповідайте повним реченням. Так, гава вкрала сир. А з якої букви ви напишете перше слово в реченні? Так, з великої. Але ми ще не знаємо, як вона пишеться, тому час навчитися писати її. Отже, погляньте, будь ласка, на зображення великої рукописної букви Ґ. Скажіть, будь ласка, чи відрізняється вона від маленької?
Так, відрізняється тільки розміром. А елементи ті ж самі. Тому на малюночку зараз наведіть, будь ласка, ручкою всі елементи букви Г. Коли наведете елементи окремі, наведіть повністю букву Г. Не забуваємо, що буква Г починається знизу вгору. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. І так, ось так у вас має вийти. А тепер переходимо до перегляду, як же пишеться буква Г. І так, увага, дивимось. Починаємо ми трішечки вище нижньої рядкової лінії. Ведемо вниз, зробимо заокруглення і піднімаємося вгору похилою лінією. І зверху такий от хвостик. Не сильно його прогибайте. Ну що ж, і так, перший рядочок. Повторюємо за зразком, один раз наводимо і далі пишемо цілий рядочок, букву Г, робимо відстань між буквами, намагайтеся робити однакові. Після того, як ви напишете цей рядочок, знайдіть найкращу букву Г і одягніть на неї корону. Вона буде королевою. Наступне завдання. Другий рядочок. Увага! Перший склад читаємо Га. Зверніть увагу на поєднання букви Г з буквою А за допомогою поєднувальної лінії. Так само, як і маленька. Один раз наводимо і два рази прописали. Наступний склад ГУ. Один раз наводимо і два рази прописали. І ще один склад Г. Наводимо і прописуємо до кінця рядка. Тепер давайте пригадаємо, які слова починаються на склад Га. Так. Які слова починаються на склад ГУ?
І які слова ви знаєте, які починаються на склад Г? Гава, ганок, гудзик, гець. Добре. Тепер трішечки відпочиньте, зробіть вправи для наших пальчиків і продовжимо роботу. Наступне завдання, третій рядочок. Прочитайте речення. Скільки в ньому слів? Як напишемо перше слово? Що поставимо в кінці речення? Один раз наводимо, звертайте увагу на поєднання букв, запам'ятовуйте і один раз пропишіть на рядочку. Наступне речення. Читаємо. Галина сиділа на ганку. Скільки слів в цьому реченні? Яке слово перше, з якої літери воно написано? Що поставимо в кінці? І так красиво пишемо на вільному рядочку це речення. Обов'язково проговорюйте все, що ви пишете, диктуйте собі по складах га, ли, н, ка і так далі. Натискайте на паузу, виконуйте це завдання, далі переглядайте. Наступне речення. Гава прилетіла на ганок. Так само в цьому реченні 4 слова. І так само, як і попереднє речення, ми пишемо з великої літери перше слово і в кінці речення ставимо крапку. Між словами не забуваємо робити відстань. Працюємо, натискаємо на паузу і працюємо. І останнє у нас це друковане речення. Прочитайте його. Скільки в ньому слів? Що стоїть в кінці речення? Спишіть це речення рукописними буквами.
Отак у вас має вийти. А тепер розкажіть, будь ласка, про що ви дізналися з першого речення? Про що ви дізналися з другого речення? Про що дізналися з третього речення? І про що дізналися із четвертого речення? Наступне завдання. <clears throat> Увага! Так, ми це завдання добре знаємо. Закресліть, будь ласка, букви, які повторюються, і складіть слово із букв, які залишилися. І так, це слово гердан. Намалюйте, будь ласка, гердан на аркуші паперу. Знов-таки натискаємо на паузу, виконуємо завдання і продовжимо працювати. От перевіряємо. Ось так. Так, ну а тепер перегортаємо сторінку і відкриваємо сторінку 8. Розгляньте малюночки і скажіть, чим займаються люди. Так, ці люди грають у хокей. Чим займаються ці люди на малюнку? А це фігурне катання. Чим займаються люди на цьому малюнку? Так, це на лижах, правильно. Чим займаються ці люди? Хлопчики добре знають цей вид спорту, так? Ой, проговорилися. Так, футбол, звичайно. Чим займаються люди на малюночку? Так, це легка атлетика. Так, тут художня гімнастика. Отже, яким одним словом можна назвати все, чим займаються ці люди? Так, їх об'єднує спорт. А які ще види спорту вам відомі?
Які види спорту відносяться до літніх, а які до зимових? А яким видом спорту займаєтеся ви? Подивіться на цих дітей. Чи знаєте ви, яким видом спорту займаються ці діти? Давайте назвемо. Для цього нам треба уважно роздивитися спортивний інвентар, який тримають діти. Перший хлопчик яким видом спорту займається? Так, бокс. Дівчинка – це великий теніс. І хлопчик – це шахи. Розглянемо малюночки. Чим займаються хлопчики на цьому малюночку? Хто спостерігає за ними? Собака, правильно. Тепер подивіться, що сталося на другому малюночку. Так, хлопчики закинули м'яча в кущі, не можуть знайти. А хто допоможе хлопчикам знайти? Так, пес. І подивіться на третій малюночок. Що ви бачите? Що весь у реп'яхах, але гордий, що знайшов м'яча, собака. Як хлопчики поставилися до собаки? Так, вони його похвалили і дуже зраділи, що у них є такий гарний песик. Ну що ж, давайте підсумуємо роботу на уроці. Яку букву ми навчилися писати сьогодні? А що ще ми робили на уроці? Яке завдання було найцікавішим? І оцініть свою роботу в кінці. Є смайлик, намалюйте, будь ласка, там оцінку своєї роботи. На сьогодні все. До побачення!